Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорога церква, в цей чудовий недільний день, коли ми можемо зібратися, щоб послухати Слово Боже, коли ми можемо зібратися, щоб поспілкуватися один з одним, коли ми можемо зібратися, щоб прославити Бога. І сьогодні у нас особлива подія, тому що ми ще будемо згадувати смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. І я хочу задати вам питання, ким для нас став Христос? Ким особисто для вас став Христос? Багато хто зараз може відповісти, що Христос – це мій Спаситель, Христос – це мій Бог. І я пропоную, щоб зараз з вами ми відкрили Біблію і прочитали слова, ким для нас став Христос. І я пропоную, щоб ми відкрили перше післання апостола Павла до Коринтян, перший розділ, і ми будемо читати з сімнадцятого по тридцять перший вірш. Апостол Павло пише такі слова. «Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де грамотний, де вчений віку сього? Хіба мудрість світу Бог не обернув в безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків – безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа, Божу силу і Божу премудрість. Адже не мудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоб засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі і погоджене, і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче. Щоб жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від Нього ж і ви є в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Щоби збулося написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Амінь.
Хотілося б з вами зараз звернути увагу на тридцятий та тридцять перший вірші з того відривку, з якого ми з вами прочитали. Він звучить так. «Від нього ж і ви є в Христі Ісусі, тобто від Бога, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом». Ким став для нас Христос, для віруючих? І апостол Павло каже, що Христос став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. По-перше, він каже, що Христос став для нас мудрістю від Бога. Христос став для віруючих мудрістю від Бога. Це людство не познало, не пізнало Бога в своїй премудрості. Дуже поряд з містом Коринф, там, де апостол Павло проповідував і куди він написав це післання, було таке місто Афіни. Афіни – це було місце, де був, де був найвищий цвіт людей античності, де були мудреці, де були а, різні філософи. Але в Біблії ми не знаходимо післання до афінян, тому що там церква не заснувалась. Коли апостол Павло прийшов, всього декілька людей прийняли Слово Боже, хоча вони були дуже високограмотні, обдаровані та мудрі. А коли апостол Павло прийшов до Коринф, де були більш прості люди, і вони почули це слово, і вони прийняли його. І тому він каже, що Христос є вашою мудрістю. Тому Бог обрав е, інший метод для спасіння людей. Бог не обрав метод для спасіння людей, щоб людина ставала мудрою, мудрішою і потім, зрозумівши все, прийшла до Бога. Ми прочитали з вами в попередніх віршах, в двадцять першому вірші. Оскільки світ своєю мудрістю не зрозумів Бога в Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, безумством проповіді. Бог спасає людей не через людську мудрість, а через безумство проповіді. Бо для цього світу проповідь про Христа – це є безумство, але саме вона спасає. І тому апостол Павло нагадує коринтянам і нам сьогодні, ким став для них Христос. І він каже, Христос – це ваша мудрість від Бога. І він каже, я прийшов до вас, не знаючи нічого, окрім Христа. І я не бажав навіть вам з мудрістю і з якимись пишними словами розказувати, щоб не позбавити сили Євангелія. Я розказував вам все в простоті. Надалі ми з вами читаємо, що апостол Павло продовжує і каже, що він став для нас праведністю, який став для нас мудрістю від Бога, і наступне він каже праведністю. Праведність – це чистота, непорочність, невинність. Наша праведність залежить не від наших справ, а від віри в Ісуса Христа. Інколи людям дуже тяжко прийти до Бога, тому що вони вважають, що я ж непогана людина. Ну, в цілому, я нікого не вбив, я не зраджую своїй дружині. Ну, в цілому, я ж не такий, як Адольф Гітлер, який вбив шість мільйонів євреїв. От він грішник, а я не такий, а у мене все нормально.
І апостол Павло нагадує, що наша праведність – це Христос. Він наша праведність. І людина, яка себе порівнює з іншими, насамперед, вона знаходиться інколи навіть в більш тяжкому положенні, ніж ті опущені десь грішники. Тому що людина, яка порівнює одна себе з іншою, вона судить себе і іншу людину судить, і якби кладе себе на терези з іншими людьми і каже, о, а я не такий вже й поганий. Але Бог буде судити не так. Читаємо в книгі Післання Римлянам, другий розділ, другий вірш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Цікаво, що слово «по правді», воно в оригіналі звучить по істині або згідно з істиною. Тобто Божий суд буде для людей не згідно з іншими людьми. Бог не буде ставити в один ряд людей, які добре себе вели, а в інший ряд людей, які погано себе вели, і порівнювати. І хто краще себе вів, той і спасеться. Ні. Бог каже, що всі будуть порівняні з найвищим критерієм істини, з самим Господом, з праведністю Бога. І якщо так Бог буде судити світ, то ми повинні розуміти, що наша праведність, вона нічого не коштує. І коли Христос у Нагорній проповіді і в інших містах Священного Писання каже, ви не чините перелюб, а я вам скажу, хто дивиться на жінку, вже чинить перелюб. Ви не вбиваєте, а я вам скажу, що ти навіть якщо злишся, ти вже вбиваєш. Іншими словами, це можна пояснити, це як одна річка, і хтось пливе на лодці біля витоку цієї річки. І він думає, я ж нічого поганого не роблю. Ну, десь позлився, десь сказав погане, десь ще щось зробив. А там десь через десять кілометрів вже пливуть вбивці, насильники. Для Бога це одна й та сама річка, бо Він буде судити згідно істини. Він не буде порівнювати, як далеко ти був один від одного. Тому апостол Павло нагадує, ще раз каже, що Христос став для нас праведністю. Смерть Христа стала для нас праведністю. Тепер Бог дивиться на нас і, порівнюючи нас, Він порівнює з собою, бо Христос помер за нас. І коли Христос помер, Він дав нам свою праведність. Також ми читаємо з вами далі, що Христос став для нас освяченням. Від Нього і ви є в Ісусі Христі, який став премудрістю, праведністю. І далі він каже освячення. Слово освячення, воно несе в собі ідею відокремлення. Освячення, що означає відокремлений від гріха і всього гріховного. Дуже цікаво, що місто Коринф, воно знаходилось на перехресті торгових шляхів, і в античні шляхи, часи це було дуже і дуже грішне місто.
Як у нас зараз люди, люди кажуть, о, це просто Содом і Гомора, тоді всі люди казали, це просто Коринф. І навіть в той час було такий вислів «жити по-коринфськи». Це означало жити дуже розпутним життям. Але коли, коли туди прийшла проповідь Слова Божого, коли люди почули проповідь Слова Божого і увірили, Бог їх освятив. Вони почали відділятися від гріха, і ми читаємо в шостому розділі Післання до Коринтян, що апостол Павло каже, що серед віруючих церкви раніше були люди, які були розпусниками, ідолопоклонниками, перелюбниками, блудниками, мужеложниками, злодіями, п'яницями, наклепниками, розбійниками. І він каже, і такими були деякі з вас, але омилися, освятилися, виправдалися в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Також апостол Павло каже, що Христос став для нас не тільки освяченням, Він став для нас і викупленням. Від Нього живий в Ісусі Христі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням. Географічно, як ми вже сказали, місто Коринф знаходилось в такій точці на перехресті багатьох шляхів. Там були дуже великі порти, коли припливали люди майже з всього світу. І так історично склалося, що в цьому місці це був центр работоргівлі. Там торгували рабами. Раб в той час не вважався за людину. Це був скіт, це була худоба. Раба могли продати, купити, подарувати комусь на день народження. Жорстокі пани могли безкарно бити чи навіть вбити раба. Якщо у раба народжувалися діти, вони автоматично також ставали рабами і більше не належали своїм батькам. Їх також могли вбити, продати, зробити з ними все, що завгодно. І вони не належали собі. З приходом Слова Божого, з приходом християнства все змінилось. Бо ті раби, які були в рабстві, вони почули, що вони викуплені Христом. І вони почу... відчули себе вперше за все своє життя вільними. Вони почули себе вільними. Коли дізналися про Слово Боже пани, які також, я впевнений, були в Коринфській церкві, вони дізналися про те, що вони брати з цими рабами. Змінились відносини. Все почало змінюватися, все завдяки викупленню. Викуплення – це буквально означає викуп із рабства. Ось ким для нас є Христос. Він викупив нас із рабства гріха, Він викупив нас із рабства пороку. Христос завдяки своїй жертві більше не називає нас рабами. Завдяки своїй жертві і викупленню Христос називає нас дітьми. Через одну хвилину ми з вами будемо молитись. І перед нами стоїть стіл, перед нами стоять видимі знаки жертви Христа, смерті Христа. І ще раз хочу запитати те питання, яке задавав я в початку проповіді. Ким для нас став Христос?
Мудрістю, праведністю, освяченням, викупленням. Навіщо апостол Павло нагадує коринтян і нам, ким для нас став Христос? Навіщо він ще раз про це нагадує? Навіщо він ще раз про це каже? Відповідь криється в останньому вірші цього, цієї, цієї розділу. Щоби збулося написано, хто хвалиться, нехай хвалиться, хвалиться Господом. Висновок полягає у тому, що він каже це, щоб ми зрозуміли, що нашої заслуги тут нема. У викупленні, в освяченні. Не мудрістю своєю ми познали Бога. Не наша мудрість привела нас до Бога, не тому, що ми розумніші, ніж інші люди. Не наша праведність дала нам можливість бути частиною Божого народу. Не наша праведність, праведність Христа. Не наші сили та старання відокремили нас від гріха і десь освятили. І ті речі, які ми колись робили, ми зараз не робимо не завдяки нашим силам. І не наша кров заплатила за викуп від рабства. Не наша кров. І тому давайте перевіримо наші серця перед тим, як ми будемо приймати участь в вечері, перед тим, як ми будемо простягати наші руки до хліба, до вина. Ми ще раз перевіримо наші серця і згадаємо ще раз, що нам нема чим хвалитись. Ми прийшли сюди такі, як є, розбиті, пригнічені. І все, що у нас є в житті, це дав нам наш Господь. Він зробив нас мудрістю, праведністю і освяченими, і Він наше викуплення. І зараз, коли ми будемо брати хліб і вино, нехай наші серця глибоко змиряться перед Господом. Нехай в нашій молитві ми воздамо славу Богу і скажемо: Господи, нема нам ким хвалитися, тільки Тобою, бо Ти наше все. І Йому хай буде вся слава. Амінь. Давайте закличемо Господа у молитві. Дорогий люблячий наш Господь, Батько Небесний, ми вдячні Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, який викупив нас з рабства гріху. І нам особисто нема чим хвалитися, Боже. Все, що ми маємо в нашому житті, чи то фізичне благословіння, чи то духовне спасіння, це все від Тебе, Боже. І ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Тобі, подякувати за Твою смерть, Боже, за Твоє страждання, за те, що Ти зробив за наші душі. І поможи нам з чистим серцем підійти, з чистими руками до хліба, до вина, Боже, щоб згадати нам ще раз про Тебе, Боже, і щоб наші серця ще один раз ствердилися в Тобі і в імені Сина Твого Ісуса Христа. Амінь.